І на тлі цієї війни Дональд Трамп, як ви знаєте, вже дав дедлайн новий для Путіна, з якого глузують в Україні з цього дедлайну, і ніхто за великим рахунком не очікує якихось потужних кроків, які б свідчили про те, що справді Трамп налаштований швидко завершити війну Росії проти України. Трампу потрібно ухвалювати абсолютно інші рішення. І в цій частині я, друзі, з вами цілком розділяю вашу позицію. Ну, сподіваюсь, вона така. А в Кремлі вирішили, що на них ніяк не подіються санкції, їм начхати на те, що Трамп буде вводити вторинні мита і санкції проти країн, які торгують із Росією нафтою. Речник Кремля Дмитро Пєсков заявив, що Росія продовжує стежити за заявами Трампа щодо санкцій проти Москви і каже, вже досить давно Росія живе під величезною кількістю санкцій, а економіка Росії працює в умовах значних обмежень. Ну, він ще не додав, що вона зростає, бо направду вона там не зростає зовсім. І каже наступне. Тому, звичайно, ми вже виробили певний імунітет у цьому питанні і продовжуємо відстежувати всі заяви Трампа та інших міжнародних представників з цього приводу. От на цьому, друзі, коментар Кремля поки що і вичерпується, але це прямий натяк, що Трамп має йти вслід за російським кораблем. Тобто вони ніяким чином не збираються реагувати на заяви Трампа, точніше вони прореагували, але вони не збираються зупиняти війну. Своєю чергою, в команді Трампа вже відреагували на заяву Пєскова. Трамп утримується від реплік на адресу Пєскова, і це зрозуміло. А от сенатор Ліндсі Грем, який є рупором Трампа, відповів речнику Путіна і сказав: вам вдалося їх уникнути, тобто санкцій, і ви навчилися з ними жити. Але правила змінюються, Трамп змінює нині правила гри. І Грем наголосив, що Москві доведеться звертатися до країн, які купують її нафту і газ, і поцікавитися, чи вони так само легковажно ставляться до санкцій, котрі має запровадити президент США. Китай, в принципі, вже відповів на це, що їм байдуже, які санкції буде вводити Трамп. Вони надалі будуть купувати нафту і газ у Росії, і загалом Китай послідовно вже не перший рік говорить про те, що їхня торгівля із Росією – це їхнє суверенне право, і ніхто не має права зазіхати на нього. І Грем продовжує, що значна двопартійна більшість готова допомогти Трампу в цих починаннях. Але я не вбачаю взагалі за можливе ухвалення законопроекту про вторинні санкції авторства Ліндсі Грема та Блюменталя. Вони багато говорять про це, втім Трамп дав чітко зрозуміти Конгресу, що він не хоче, щоб його зобов'язували до цього. Він сам буде ухвалювати рішення про те, якими ж мають бути вторинні санкції, тарифи проти Китаю, Індії, Бразилії. Нині він визначив цей рівень в сто відсотків. Але що стосується Індії, поки що він запроваджує тарифи в розмірі двадцять п'ять відсотків і сказав, що вони вже починають діяти.
І не чекає він восьмого серпня, коли, власне, закінчується його дедлайн. Хоча мито у двадцять п'ять відсотків, скоріше всього, як на мене, є результатом торгових переговорів із Індією, але серед іншого Трамп обіцяє штрафи для Індії вже з першого серпня. Я вам наведу, друзі, зараз повністю цитату Дональда Трампа, яку він опублікував у мережі Truth Social. Вона дуже показова. І нині вона викликала велику дискусію в українських та російських ЗМІ про те, а чи справді тарифи, які ввів Трамп проти Індії, вони мають відношення до тиску на Індію, аби та не купувала в Росії нафту. До речі, приблизно двадцять п'ять відсотків усієї нафти, яку продає Росія, назовні купує Індія. Пам'ятаєте, пише Трамп, хоча Індія є нашим другом, ми впродовж багатьох років мали з ними відносно мало справ, оскільки їхні тарифи занадто високі, одні з найвищих у світі, і вони мають найжорсткіші та найнеприємніші немонетарні торгівельні бар'єри серед усіх країн. Крім того, вони завжди купували переважну більшість свого, а тепер увага, друзі, військового обладнання у Росії та є найбільшим покупцем енергії в Росії поряд з Китаєм у той же час, коли всі хочуть, щоб Росія припинила вбивати в Україні. Все це недобре. Тому Індія буде сплачувати тариф у розмірі двадцять п'ять відсотків плюс штраф за вище згадане, починаючи з першого серпня. Дякую за вашу увагу, написав традиційно Дональд Трамп до цього питання і підписався МАГА. Дуже короткий пост, але чітко в ньому мовиться про те, що будуть і штрафи за те, що Індія купує у Росії нафту. Якою буде реакція Індії? Ми вже чули заяву міністра нафти Індії про те, що вони готові диверсифікувати джерела постачання, їм буде достатньо там ледь чи не кількох тижнів для того, щоб замінити російську нафту. Але в мене риторичне запитання: чому ви, я маю на увазі Індія, не зробили цього до цього часу? Що ви чекали? Для вас абсолютно нормально і вас не турбує те, що ви купуєте нафту у Росії, платите їй за це гроші, а Росія нас за це вбиває. Хоча дуже багато в них розрахунків є в рупіях, які зберігаються безпосередньо в Індії. Там є свої певні відтінки. І також Трамп додав, що час до першого серпня, а це дата, до якої Трамп відтермінував введення мит проти всіх країн, він каже, що цей час спливає. І він залишається чинним і продовжений не буде. Тобто першого серпня будуть введені мита проти всіх країн, з якими не завершені переговори у Сполучених Штатах Америки. І він каже, великий день для Америки. Очікуємо, друзі, рішень Трампа, певне, він уже наважився. Хоча, знову ж таки, не факт. Наважився, щоб тиснути і на Росію в тому числі.